Розпаковка брелка Лабубу. Такий у нас розовий. А що всередині? Цікаво. Мотузочка синя. Упаковка розова. Якісь китайські ієрогліфи. Зараз момент істини. А. І у нас тут зелений лабубу. І щось мені кажеться, що він іще й світиться ночью, фосфорний. Так, а як тут? Треба проселити, напевно, між вуха. Між вухами. Чи де? Походу, між вухами. Да. Боже, я останній раз це робив. Ой, і ще на старій Nokia проселяв в телефон. Може, хто пам'ятає, були такі поводочки на телефон. І в телефонах були дирочки такі дві збоку внизу. Може, в когось були збоку внизу, може, в когось були хуєта. Це точно не для ключів, так як в мене є уже. Ну, в моєму поніманні брелок — це все брелок. Все брелок. Все брелок. Кока-кола Лабубу. А це хуй його знає, для чого це, блядь. Хіба що на хуя повішати і вертіти. <laughs> Ну, мені кажеться, що вона ночью світить. Треба на лампу навести. Зараз побачимо. Виключаємо світло. Да. Якась вона, блін, шершава, з неї вже облазить. І що?
Вау! Ніхуя! <laughs> Вообще эффекта ноль. Короче, ніхуя вона не фосфорна, блядь. 15 злотих. 15 злотих. Вообще непонятно куда, блядь. Блядь, вона шершава і камера цього не передає. У мене вже на руках якийсь пух, блядь, з цієї лабубу. Ну, якщо вам нема куди діти 15 злотих, то можна купляти. Непонятно, нахуй вона потрібна. У мене iPhone 15, то даже в мене в айфоні немає цих, блядь, старих нокіївських приколів, щоб я вцепив цю лабубу до телефона. Це лабубу хуябубу, блядь. Підписуйся, будемо розпаковувати нові лабубу, блядь. А скоро мають бути відео про доставки з pyzne.pl. Ну, хіба вже десь на виходних. Ще, бля, умову підписали, а велика ще, блядь, даже немає. Велика сьогодні заказав, має бути в п'ятницю. Ну, хіба в суботу, я думаю, вже виїду. То з суботи буде ахуєнний контент по доставці в Варшаві.